Поміркуйте, завдяки чому людина може спрогнозувати, якою завтра буде погода. Поміркуйте, як визначити, батарейки для ліхтарика якої фірми краще купувати, щоб він довше світив. У житті людини важливе значення має вивчення властивостей предметів та явищ навколишнього світу. Знаючи властивості зернових культур, можна спланувати, у яких регіонах їх варто вирощувати, щоб мати гарантований урожай. Вивчення властивостей місяця допомогло зрозуміти його вплив на Землю та причини виникнення морських припливів і відпливів. Вивчаючи властивості людських організмів, учені розробляють нові ліки від важких хвороб. Людську діяльність, спрямовану на вивчення властивостей об'єктів навколишнього світу та їх зв'язків з іншими об'єктами, називають дослідженням. Досліджувати об'єкти можна різними методами. Для дослідження часто використовують спостереження та вимірювання. Суспільну думку дізнаються усним опитуванням та анкетуванням. Для проведення історичних досліджень опрацьовують рукописи та інші письмові джерела, аналізуючи історичні об'єкти. Дослідження проводять люди різних професій. Архітектори вивчають особливості забудови міста, щоб розробити проєкт будівлі, яка буде гармонійно виглядати у вибраному для будівництва районі. Лікарі аналізують показники стану здоров'я хворих, щоб поставити правильний діагноз і призначити лікування. Учителі опитують учнів, щоб дізнатися, як учні засвоїли навчальний матеріал, і дібрати найкращі методики для подальшого навчання. Учні також проводять навчальні дослідження на різних уроках, спостерігають, як впливає світло на швидкість росту рослин, вимірюють відстані на картах, щоб оцінити тривалість подорожей, аналізують, як впливає людина у своїй господарській діяльності на природу Землі тощо. Дослідження проводять із особистою метою. Спостерігаючи за домашніми улюбленцями, можна зрозуміти їх звички та уподобання. Аналізуючи графік руху транспорту, можна визначити найменший час, потрібний, щоб дістатися зі школи на тренування. Порахувавши поточні витрати на тиждень, можна спланувати, які кошти родина матиме для відпочинку. Поміркуйте, які дії потрібно виконати, перш ніж починати будувати новий будинок.
Поміркуйте, які побутові справи потребують математичних розрахунків. Не завжди можна або доцільно досліджувати самі об'єкти безпосередньо. Наприклад, неможливо виміряти безпосередньо розміри та масу місяця для вивчення його впливу на морські припливи та відпливи. Недоцільно починати будувати міст через річку, не визначивши попередньо, які матеріали та яка конструкція забезпечать необхідну міцність. У таких випадках досліджують не самі об'єкти, а спеціально створені моделі цих об'єктів. Модель об'єкта – це новий об'єкт, який має властивості досліджуваного об'єкта, суттєві для даного дослідження. Наприклад, глобус є моделлю Землі в дослідженні її форми та взаємного розміщення континентів. Малюнок внутрішньої будови вулкана є моделлю вулканів у дослідженні земних надр. Зменшена копія моста є його моделлю в дослідженні міцності вибраної конструкції. Якщо об'єкт має багато різноманітних властивостей, то виділяють суттєві для дослідження властивості та створюють його модель, яка обов'язково має ці властивості. Інші властивості, несуттєві для даного дослідження, у моделі можуть бути відсутні. Для дослідження властивостей об'єкта можна використати різні моделі. Наприклад, ви користуєтесь різними моделями Землі для дослідження положення об'єктів на земній кулі, глобусом і картою. Моделі можна класифікувати за галузями знань, у яких вони використовуються, за способом подання та за значенням інших властивостей. За галузями знань, у яких використовуються моделі, їх можна поділити на фізичні, біологічні, економічні, географічні моделі та інші. За способом подання моделі класифікують на матеріальні та інформаційні. Матеріальна модель – це модель об'єкта, подана у вигляді його предметної копії. Іграшки, опудала тварин, манекени, глобус, макет водяного млина, модель сонячної системи – все це приклади матеріальних моделей. Інформаційна модель – це модель об'єкта, що є сукупністю даних про об'єкт, його властивості та зв'язки з іншими об'єктами, та створена з використанням різних способів подання даних. Наприклад, карта земної кулі, портрет людини, опис дощу, фотографія блискавки, звукозапис пташиного співу – це приклади інформаційних моделей.
Інформаційні моделі, у свою чергу, поділяють за формою подання на такі види: словесні, усні та письмові описи, графічні, рисунки, креслення, піктограми, карти, малюнки до задач тощо. Структурні – таблиці, графіки, діаграми, схеми, блок-схеми алгоритмів тощо. Математичні – формули, рівняння, нерівності і таке інше. Спеціальні – хімічні формули, нотні записи, записи шахових партій тощо. Для створення інформаційної моделі об'єкта потрібно виконати такий алгоритм. Визначити мету створення моделі. Виділити суттєві для дослідження властивості об'єкта. Вибрати вид моделі. Вибрати засіб створення моделі. Створити модель. Математичну модель створюють у випадках, коли дослідження потребує певних розрахунків, порівняння, аналізу числових даних. Мета створення математичної моделі – проаналізувати значення певної властивості об'єкта, які можна отримати шляхом обчислень, розв'язування рівнянь, нерівностей тощо. Алгоритм створення математичної моделі випливає з загального алгоритму створення інформаційної моделі. Перше, що ми робимо, для визначення мети створення моделі потрібно проаналізувати завдання дослідження та визначити значення яких властивостей об'єкта дослідження потребують обчислень, як вони пов'язані зі значеннями інших властивостей цього або інших об'єктів. Друге. Суттєвими для дослідження будуть ті властивості об'єктів, на основі значень яких можна обчислити значення інших властивостей, початкові або вхідні дані, та властивості, значення яких потрібно обчислювати, це кінцеві результати або вихідні дані. Третє. Щоб створити модель, потрібно ввести позначення для вхідних і вихідних даних і записати співвідношення між ними у вигляді формул, рівностей, нерівностей або іншого. На цьому етапі можуть бути визначені проміжні результати, значення яких потрібні для отримання кінцевих результатів. Для отримання результатів дослідження потрібно застосувати математичну модель, надати вхідним даним певних значень і на основі співвідношень моделі обчислити та проаналізувати кінцеві результати. Для отримання висновка з дослідження потрібно застосувати модель декілька разів на різних наборах значень вхідних даних. Наприклад, для обчислення площі прямокутника можна скористатися ось цими формулами, а для перевірки обчислити результати декілька разів.
Розглянемо наведений алгоритм на прикладі дослідження з визначення довжини пройденого шляху. Як виміряти пройдену відстань, не маючи рулетки? Аналіз завдання дослідження. Якщо знати довжину вашого кроку в сантиметрах, то для вимірювання відстані у метрах потрібно порахувати кроки, після чого помножити кількість кроків на довжину одного кроку та поділити результат на сто. Вхідні дані. Довжина кроку, яку вимірюємо під час дослідження лінійкою або іншим способом, і кількість кроків, яку порахуємо під час руху. Вихідні дані. Довжина пройденого шляху. Позначимо вхідні дані крок, довжина кроку в сантиметрах, кількість, кількість кроків, результат відстань, довжина шляху в метрах. Співвідношення. Відстань дорівнює крок помножити на кількість і поділити на сто. Застосуємо отриману модель. Уважатимемо, що довжина вашого кроку, крок дорівнює п'ятдесят сантиметрів. Ви пройшли кількість дорівнює триста кроків. Тоді довжина пройденого вами шляху, відстань, дорівнює п'ятдесят помножити на триста поділити на сто, дорівнює сто п'ятдесят. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Будьте уважні! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Завдання. Проведіть дослідження довжини пройденого шляху на основі створеної математичної моделі з використанням програми «Калькулятор». Перше. Запустіть на виконання програму «Калькулятор». Друге. Змініть режим калькулятора на стандартний, якщо встановлено інший режим. Третє. Уведіть, використовуючи екранну клавіатуру, вираз п'ятдесят помножити на триста поділити на сто дорівнює. Для обчислення відстані, якщо довжина кроку п'ятдесят сантиметрів, а кількість кроків триста. Четверте. Перегляньте отриману відповідь. Порівняйте з наведеною в пункті підручника. П'яте. Виміряйте, використавши лінійку, довжину вашого кроку в сантиметрах і запишіть її у зошит. Шосте. Порахуйте ширину класної кімнати у кроках. Запишіть кількість кроків у зошит. Сьоме. Виберіть у вікні програми «Калькулятор» кнопку С для видалення результатів обчислення.
Восьме. Уведіть вираз для обчислення ширини класної кімнати, використавши отримані вами значення довжини кроку та кількості кроків. Запишіть результат у зошит. Дев'яте. Визначте самостійно довжину коридору в школі. Порівняйте з результатами інших учнів вашого класу. Десяте. Закрийте всі відкриті вікна програми. А тепер запитай у себе, чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат роботи був кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Обговоріть і презентуйте в групах. Які інформаційні та матеріальні моделі ви використовували на різних уроках? З якою метою їх використовували? Навіщо для дослідження одного об'єкта створюють різні моделі? Наведіть приклади таких моделей. Чи може використовуватись одна й та сама модель для дослідження різних об'єктів? Якщо так, то наведіть приклади таких моделей і об'єктів. А тепер дайте відповіді на запитання. Що таке дослідження? Що таке модель об'єкта? Які бувають моделі за способом подання? Які існують види інформаційних моделей? Які етапи створення інформаційних моделей? Як побудувати математичну модель об'єкта? Якщо ви змогли дати правильні відповіді на всі ці питання, матеріал уроку ви добре засвоїли. Молодці! Домашнє завдання. Опрацюйте параграф п'ять крапка один. Це сторінки сто тридцять сім – сто сорок п'ять підручника. Виконайте завдання один і два на сторінці сто сорок шість.